Вибрати потужний ігровий і робочий П К на довгі роки вперед – це завжди проблема. От прямо зараз її вирішимо, бо збираю цей П К для свого друга, але друг з характером і вибрав не все з того, що я рекомендував. Залізо, хто вже бачить, намічається просто суперово. Взяти той же Проц – кращий, на мій погляд, варіант на сьогодні. І материнка під стать. Стоп-стоп, а що це за коробас позаду?
Ніхуя собі, блядь.
Бро, вибач, я не втримався від спокуси зекономити? <laughs> То скільки ж там було зекономлено? TUF GeForce R T X тридцять вісімдесят, десять гіг. Вау. Ну окей, це жарт, я знав, що буде ця карта. Ти правильно здогадався, карта заводського відновлення. Це єдине, що буде не зовсім нове в збірці. Такі продаються в телемарті, і мій друг заявив, що готовий ризикнути. Що ж, ризикнемо. І це перша подібна карта в мене на руках, відновлена з заводу, і саме в такій коробці вона й продається, з гарантією три місяці. Пломба на місці. До речі, ловіть круті комбо для оновлення компа від TELEMART точка U A. Перше отакі от рефові відеокарти, наголошую, заводського офіційного відновлення, а не дядя Ваня на коліні зробив. тридцять сімдесят тут всього за сімнадцять з хвостиком, а тридцять шістдесят тринадцять. Друге послуга Trade-In. Приносьте БУ залізо у шоурум, отримуйте бонуси та купуйте на них нове залізо. Trade-In – це відразу дві переваги. Ти легко продаєш старе залізо, вигідно купуєш нове з економією. Окрім рефових карт, звісно, нове залізо, як то проц наш Ryzen сім сім сімсот ікс, оперативка D D R п'ять та все, що потрібно. Вибирай, замовляй. Посилання на Trade-In в описі. Власне, хотів спочатку карту R T X сорок вісімдесят, але постійно чимало донатить на З С У і скоротив бюджет на карту, тому так вийшло. І так, мабуть, мають зараз робити всі. По контактах видно, що вже була законтачена, а так нормальна, здорова і важка тридцять вісімдесят без жодного пилу чи ще чогось. Але це не всі сюрпризи, що чекають на нас. Повір, буде дуже цікаво, я обіцяю, бо після цієї збірки я досі під враженням. Вмощуся зручніше і до того ж я дещо розіграю дуже цікаве серед підписників українців. Якщо любиш залізо, але ще не підписаний, хучіш виправляй. Отже, як бачимо, серцем П К буде Ryzen сім сім сімсот ікс, і відразу поясню, чому я вважаю саме цей проц одним з найкращих рішень взагалі на сьогодні. Ну, по-перше, якщо порівнювати з платформою на Intel, то тринадцяте покоління відверто більше споживає енергії, якщо взяти рівні проци. І знаєш, після цих блекаутів якось і не хочеться, щоб машинка жерла більше, ніж могло би бути. До того ж, охолодження зацініть, яке буде. На деяких Intel цього могло би бути замало. По-друге, хоча скоро вийде Ryzen сім сім вісімсот ікс три D і просто поховає топові Intel та інші ігрові проци, коштувати він буде моя повага. Ось, до речі, сім сімсот ікс і його ціна, а ось вже з'явився сім дев'ятсот ікс три D. Мало не вдвічі дорожчий. Так, на два ядра більше, але ось головне, що ел три кеш в чотири рази більше. Але наразі сім сімсот або сім сімсот ікс кращий вибір для топового ігрового П К, тому що все банально впреться в віддяжку, якщо це не сорок дев'яносто, тут самі розумієте. Бо старший проц ще й три D, то вже іграшки для людей з багатої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Якщо ж згадати сім шістсот ікс, шестиядерний проц, це клас, але мені сама ідея не подобається шість ядер на новому сокеті. Якщо вже є гроші на дорогу материнку а ем п'ять і оперативу ді ді ар п'ять, то звісно варто переплатити дев'ятсот гривень за сім сімсот або вже докинути до іксового. До речі, на момент покупки між ними в ціні майже не було різниці, тому сім сімсот ікс. Материнка TUF Gaming бі шістсот п'ятдесят плюс Wi-Fi від Asus. Наявність Wi-Fi та ще й шостого була обов'язковою, а підтримка пі сі ай п'ять нуль – ні. Як ви знаєте, головна фішка материнок на сокеті а ем п'ять з літерою І, тобто Extreme, якраз підтримка ще швидшої шини пі сі ай п'ять нуль. Я пропонував взяти саме таку. Так, це трохи дорожче, ось для порівняння, і це вже була б R O G Strix. Але підписник і мій друг принципово захотів, щоб це була TUF материнка, як і карта, і корпус, щоб була така собі симетрія. А пі сі ай п'ять нуль для відяхи не в пріоритеті, хоча наша карта, як ви знаєте, його і не підтримує. Вистачить такої мамки нашому процу та з головою. Ніяк не звикну, що ніжки тепер в сокеті, а не на проці. Тепер прямо як з Інтелом можна весело відстрілювати кришку. ес ес ді-диск я пропонував один з найкращих пі сі ай і чотири нуль на ринку. Це Kingston кей ес три тисячі на один терабайт. Перевірений, дуже швидкий, з хорошим контролером Phison і вісімнадцять. Але власник вирішив взяти щось бюджетніше тільки на два терабайти. Ні, і той, і той в своєму класі хороші диски. Єдине, що, подивіться, хоч і той, і той пі сі ай і чотири нуль, але швидкість відрізняється вдвічі. До того ж, якщо в кей сі три тисячі пам'ять сто відсотків ті ел сі, то в ен ві два може трапитись як ті ел сі, так і більш бюджетна к'ю ел сі. І, звісно, контролер більш дешевий, бюджетний, і до того ж, знову ж таки, можуть зустрічатись різні. Ну а так, три роки гарантії навіть на бюджетну лінійку не давали б, якщо вони були б не дуже. Я лишу посилання на ці диски і все залізо в відео, можете подивитись, порівняти. Саме головне, такі диски, як і всі пі сі ай чотири нуль, обов'язково потрібно ставити під радіатор, адже вони гарячі. Особливо важливо ставити під охолодження бюджетні диски, котрі не мають ні радіатора, ні хоча б пластини для відводу тепла. І ось так почергово прикручуємо для оптимального прижиму. Окей, що з оперативою? Kingston Fury Beast мало не найпопулярніша лінійка пам'яті в нас на ринку, починаючи з ді ді ар чотири. Звісно, кіт набір і, звісно, тридцять два гігабайта. Менше в такий П К ставити не варто. Має екс ем пі профіль на шість тисяч мегагерц, сі ел сорок. Хотіли просту без підсвітки, бо на неї от і був взятий такий варіант. Звичайна, добре знайома пам'ять, котру ми будемо ставити через один слот, як завжди. І далі я вам розкажу про одну важливу річ, яку ви маєте врахувати обов'язково, вибираючи пам'ять. Словом, краса. Тепер от що козак рекомендує.
Dark Rock Slim від Be Quiet, що здатен відвести сто вісімдесят ват від процу. Нагадаю, в нього заявлено сто п'ять ват T D P, тобто в нас навіть деякий запас є. І знаєте, всі бояться температур цих райзенів, бо там всередині така компоновка, що банально розсіяти тепло йому непросто. Хоч став сюди кастомну воду, проц показуватиме високі температури в повному навантаженні, якщо не використати одну хитрість, котру я вам покажу. Ох, пам'ятаю, збирав П К на Ryzen сім дев'ятсот ікс, трьохсекційна шикарна водянка від Arctic, і все одно температури лізли в стелю, доки не поправили в біосі дещо. Та й дешевший цей Be Quiet, його буде з головою і тихо. Кулер офігенний, але, здається, недооцінений. Всім великі подавай. І вони сумісні з сокетом а ем п'ять. Збирається все дуже легко, в інструкції є кю ар-код, що веде на відео по збірці. От би всі так робили. Коротше, все просто. Термопаста в комплекті, хочеш не хочеш, її треба розтирати чи кульком, чи чимось іншим, щоб не розтеклась поміж цих щупалець восьминога. Ну а далі один, два, та й все. Далі все зрозуміло. Головне рівномірно з обох сторін, щоб і прижималось рівномірно. Ну і дивіться, яка краса. Такого кулера можна брати, звісно, якщо у вас не Intel тринадцять дев'ятсот кей. Щодо корпусу, я як любитель деякого балансу у збірках чомусь не дуже схвалив цього монстра. Чому? Тому що коштує він дофіга. Але бро хотів саме такого, щоб був трохи брутальний, здоровий, важкий, просторий. Та і весь П К буде важкий, до речі. В принципі, для потужного і гарячого заліза виправдано брати великий ящик. Але от я б хотів вихід ю ес бі Type-C на панелі зверху, а його немає. Хоча на материнці такий вихід є. Коротше, стилізований під лінійку TUF. І місця тут мама не горюй. Уявіть, в нього стоїть чотири повноцінні жорсткі диски, три SATA ес ес ді, і на самій материнці можна поставити три ес ес ді ем два. Уявіть, скільки можна всього сюди напхати. Для робочих станцій щось подібне й шукають. А ще тут, щоб поставити блок, потрібно зняти ось це чудо з пластику. Вперше бачу таке рішення. Я подумав, чому відразу жорсткий диск не поставити в нього. І, до речі, це серверний, щоб справді надійно, і коштує теж немало. Ось така ведешка. Звісно, такі диски в звичайні ігрові П К ставити ніхто не буде. Єдина їх перевага – величезний об'єм пам'яті. ес ес ді-шками стільки точно невигідно набирати. А ось для розуміння, якою крихіткою в цьому корпусі здається звичайна собі ей ті екс материнка з усім добром. Блок живлення тільки голдовий і тільки на вісімсот п'ятдесят ват. Якраз для такої системи, щоб якісь двісті-триста ват були в запасі завжди, навіть якщо апгрейднути згодом на сорок дев'яносто. Chieftec Polaris один з улюблених моїх блоків, бо відносно недорогий, але надійний. А ще вичитав, що скоро з'являться ще чотири моделі серії Polaris, це вже ті, що ей ті екс три нуль, пі сі ай і Gen п'ять стандарту, буде три голдових і один платинум, і незабаром мають бути на ринку. Всі пристойні виробники оновлюють свою лінійку, хто не в курсі, що це за ей ті екс три нуль, то ось вам відповідь. Блок здатен буде відправляти більше по одному кабелю. Nvidia в картах вже використовує такі роз'єми, до речі, з перемінним успіхом, правда. Що ж, ставити блок легко, а от випускати кабелі відразу і закрити назад – той ще квест. Спробуй ще закрий. Вперше в такому збираю і, надіюсь, востаннє.
стані. Ще й отвір якось дивно зроблено, і хочу заживити двома окремими кабелями карту, а воно наче й не передбачено для двох. Хоч бери та запихай один назад, про запас. А це от я не знаю навіщо, мабуть, щоб довше попаритись. Ну і лишається тільки карта, і добре, хоч тут все зручно. Карта то й не маленька, але дивіться, скільки простору для неї, можна розгулятись. Позаду кабелів влазить скільки завгодно, місця море. Останні штрихи, Asus хоче, щоб власник корпусу навчився його відкривати, благо це легко, і нейлоновий пильник — це дуже добре. Морда, до речі, з металевою накладкою. Готово. Як власник і хотів, щоб підсвітка була ненав'язлива, так воно і є. П К в міру брутальний і дуже важкий. За ці верхні ручки можна як переносити, так і качати біцуху, і навіть робити тягу в нахилі на найширші спини, хто в темі. Першим ділом в BIOS вмикаю D O C P, це те ж саме X M P, тільки на материнках Asus. шість тисяч є, як бачимо, і також Resize Bar для карти. Хоча даремно я так, все одно спочатку потрібно обов'язково оновити BIOS, бо це ще з літа минулого року. І от чому. Слідкуй уважно, це важливий момент. Після оновлення вмикаю все те ж саме, але далі заходжу в Advanced Mode і далі Precision Boost Overdrive. І замість авто вмикаю Enhancement. І що в нас з'явилось? Thermal Limit. Бачите? Це чарівна кнопка в материнках Asus. Здогадався? Материнка автоматично налаштує процесор так, щоб він не грівся вище цих заданих температур. Як на мене, вісімдесят саме те, і знаєш що? Він може бути навіть краще по продуктивності, ніж сток, або точно не гірше, як показує практика, і при цьому холодніше. От і всі налаштування. Легко. Далі Вінда, перевірив S S D, нічого особливого, як заявлено, але система дуже швидка. Ну а тепер тест на нагрів та стабільність. AIDA шістдесят чотири і Furmark разом. І ось тут трохи ступору. Не проходить тест. Failed. Ні, ну бувало так з самою Аїдою, якщо не оновити. Але все ж в мене стоїть остання версія, от в чим фішка. Окей, пам'ять не хоче тестуватись, щось тут не те. Потім запустив ще раз, все нормально, червоного вже немає, але знову напис Failed, хоча тест йде. Дивина, почав грішити на Аїду. Температура проца в повному навантаженні, як бачимо, вісімдесят і все добре. Cinebench R двадцять пуляє бадьоро, також все добре, аж сім тисяч сімдесят сім балів. Для порівняння, попереднє покоління п'ять тисяч сімсот ікс видає п'ять тисяч двісті дев'яносто шість балів в стоці, а це на добрих тридцять три і шість десятих відсотка прибавочки в сухій продуктивності. Ну добре, давайте глянемо в іграх. Watch Dogs Legion – процесорозалежна гра, Quad H D, ультраналаштування, ультратрасування, D L S S на якість. Все, як то кажуть, на максимум. Спочатку мене порадувало ідеальне завантаження карти, а також ідеально рівна лінія часу кадру, прямо кайф. І тут... Ну от що це за фігня? Хто не знає, це фризи. І далі, до речі, ще гірше. Явно так не має бути. Я думаю ж, ви розумієте, що я грішу також на карту по зрозумілим причинам. Особливо після того, як зловив три вильоти в Кіберпанк, так і не запустивши тест, а також одне перезавантаження.
Суму немає меж, як то кажуть, але досвід підказує один варіант. І ось він. Я беру і вимикаю профіль розгону оперативи. І, о чудо, все працює як треба, але на частоті чотири тисячі вісімсот мегагерц, щоб ви розуміли. Все стало ясно. Добре, що в мене під рукою був ще один набір оперативи, але вже з Expo профілем. Expo – це саме профіль від A M D. Так, в теорії перша оператива має працювати без проблем як з Intel, так і з A M D. З профілями Expo також має X M P профілі для Intel, але я вам показую не в теорії, а на практиці. Звісно, можна покрутити дільник, пограти з вольтажем та таймінгами, і все буде працювати як слід, але хто цим буде займатись? Лише два відсотки людей, ентузіастів. Бо для цього треба і азарт, і певні навики. І уявіть, якщо власник просто оновить BIOS і всі налаштування стануть дефолтними, і знову потрібно крутити. Навіщо, якщо П К має працювати як слід прямо із коробки, як заявлено? Бо активувати в BIOS профіль оперативи і ще пару кнопок зможе й дитина, а крутити вручну оперативу – ні. Тож Expo профіль для нових Ryzen має дуже бажано підтримуватись оперативою, щоб гарантовано вона була оптимізована під них. От такий нюанс. На оперативу і одну, і іншу я посилання лишу в описі, але, як ми зрозуміли, дуже бажано там, де вказані лише X M P профілі Intel, використовувати з Intel. Для Ryzen вибираємо з Expo. Тож буде, друже, в тебе оператива з підсвіткою, хоча власник хотів без, але вона вимикається при бажанні. От мені подобається, хоча вона й трішки заяскрава, як на мене. Вона немов кричить: дивіться на мене, я D D R п'ять з Expo профілем на тридцять два гігаби і коштую недешево. В неї, до речі, і таймінги трішки краще. І, о чудо, кіберпанк тепер не викидує, та й тест крутиться без проблем. Перед подальшим повним тестом я покажу, що хочу розіграти на наступному стрімі і подарувати глядачеві. Дивись, друже, одна мені, інша тобі. Це нова, дуже пристойна ігрова мишка від два E Gaming Hyperdrive Pro V L, щоб ти мав перевагу в шутанах і в будь-яких іграх. А знаєш чому? Бо тут дві пари класних перемикачів Kailh G M вісім та T T C Gold шістдесят M. Можна змінити під якусь гру за потреби. Дожились додаткові перемикачі в комплекті, а тут ще додаткові тефлонові глайди, якщо зітреш ті, що вже є. Мало того, це ще й безпровідна мишка, але від проводу також працює. Легенький Type-C в паракорді, що і заряджає, і з'єднує з П К. Сама мишка має два варіанти вбрання: звичайне і щоб рука провітрювалась. До речі, вона дуже легенька, всього сімдесят два грами. Смачний клік і бокові клавіші також вічні Kailh G M чотири нуль. Зараз перевдягну. О, свисток. Можна й так, а можна й так, щоб таргани, якщо є, знали, куди тікати, коли ти вмикаєш світло. А взагалі круто виглядає, подобається, що легка, але це не все. В фірмовій утиліті її можна налаштувати як завгодно, від D P I, котрий тут від ста до дев'ятнадцяти тисяч, до частоти опитування тисячу герц максимум. Можна переназначити клавіші, макроси, зробити профілі, змінити підсвітку, все, що забажається. Ознайомитись можна за посиланням в описі також, і підгончик один мені, а інший для підписника. Дякую два E Gaming.
Розіграю, як тільки бахне сто тисяч підписників, зроблю стрім, подарую і не тільки її. Тож підпишись і напиши якийсь комент під цим відео та й все. Коротше, я поюзав вже, ще звикаю, але от те, що безпровідна, легка і класно ковзає, я вже оцінив. І ще жодного разу, до речі, не підзаряджав. Тримає довго. Отже, Quad H D, ультраналаштування, ультратрасування та D L S S на якість. Картинка просто вогонь. Лінія плавна, лінія рівна. Це ще раз доводить, що R T X тридцять вісімдесят це для всіх ігор на ультрах в Quad H D. Звісно, можна і в чотири ка, але там в кіберпанку вже були б не ультра, до прикладу. А власник взагалі буде грати в гонки за кермом в Full H D, зате на високогерцовому моніторі, чого за очі. Отже, шістдесят три кадри якраз те, що треба. В самій грі також десь так і є, навіть в найзавантаженіших локаціях можна зловити менше навіть ніж шістдесят кадрів. От вам і кіберпанк, і сучасна графіка на ультрах в два ка. І яке залізо для цього треба. Бо напоказують вам блогери з D L S S на продуктивність, де такий апскейл, що піде будь-що і в чотири ка, але ж мельце тут як тут. А ось це реальна картина. Стосовно температур, дивіться на карту, шістдесят три шістдесят чотири градуси постійно. Проц навіть гарячіший, але не виходить за вісімдесят два. Акустично П К під час гри чути, в простої практично ні. Особливо, коли я відрегулював оберти. Стрес-тест також, звісно, пройшов, все чудово і по стабільності, і по температурам, і, до речі, в C P U Z трішки більше балів видає з цією оперативою, хоча й не критично. У Watch Dogs на ультрах в два ка з ультратрасуванням та D L S S на якість грається гладко, навіть в подібних завантажених сценах. Супер. До речі, збірка споживає до п'ятсот ват. На відповідному Intel було б значно більше. Як бачимо, відновлена карта також відпрацьовує свої гроші. Assassin's Creed Valhalla на ультрах в Quad H D біля дев'яноста-ста кадрів. Йде дуже плавно і приємно. І, до речі, помічаю, що лінія навіть плавніша, ніж на попередніх поколіннях Ryzen. І ось так має працювати П К на такому залізі. Стосовно шутерів, то в Call of Duty Warzone два можна грати навіть на високогерцовому моніторі на ультрах в Quad H D. Правда, ще скіл треба, бо я тут новачок і взагалі, як то кажуть, що мені робити? Словом, друзі, ось тепер я задоволений, адже це звірюка на сьогодні, на якій не лише можна грати у всі сучасні ігри на ультрах, але і є великий запас, під апгрейд в тому числі, адже сокет і процесор свіженькі. Та все ж я хотів чіпсет з літерою І, чи Е, кому як зручніше, щоб була підтримка P C I E п'ять нуль на борту для карти. Також щодо корпусу власник барин, але от я б такого не брав, виходить з балансу, як на мене, саме в плані ціни. Або S S D диск краще б взяти флагманський в таку збірку, а корпус дешевший. До того ж я непогано напарився, збираючи в ньому. Але це моя думка, і в тому той кайф, що можна збирати саме те, що подобається тобі. Це свого роду естетичне задоволення. Дорогі картини люди ж купують заради естетики. Хотілось здоровий, брутальний і щоб холодний був. Ось якось так і вийшло. Головне, що він повністю відповідає побажанням його власника, і такого точно вистачить надовго для будь-яких потреб. Ну що, протестуємо щось подібне з новими картами в наступних відосах. Ну тоді до зустрічі!